Що чекати в квітні 25-го року світу, Україні та українцям? Для кожного з нас квітень буде трішки цікавішим, більш позитивним і таким обнадійливим місяцем. І я скажу, що насправді місяць фактично ділиться на два етапи. Перший етап максимально ми ще половину місяця першу тратимо на те, аби розгрібати наслідки подій коридору затемнень у березні. Наступну частину місяця ми вже зіштовхуємося зовсім з новими подіями, і там дуже багато світових новин, і насичені будуть не тільки новини, а й самі ситуації у кожного в житті. Тобто ми і на світовому рівні побачимо таку перенасиченість інформацією. Так само і в кожного з нас в житті буде дуже багато змін. І так, справді, квітень він дає зміни, тільки які це зміни? Для кожного це певний пушинг однієї теми. Тобто, по факту, концентрація всіх подій все рівно так якби навколо однієї ситуації або однієї мрії чи бажання, які хочеться здійснити якомога швидше. І це буде початкова енергія, коли місяць тільки стартуватиме, так? Тому ми будемо зіштовхуватися з тим, що енергія Овна просто переповнює. Нептун щойно змінив свій знак і зайшов в Овна. Цього року він знову повернеться у Риби, але ось цей період, який буде даватися нам у квітні, він фактично буде таким якби показовим, як реклама того, що буде потім на дуже довгий 14-річний термін. Тобто все, що започатковується вами зараз, і ризикові проекти, і нова якась діяльність, і щось таке, що ви ризикуєте або давно наважувалися, тільки зараз втілюєте, з квітня буде мати дуже довгостроковий ефект в плані наслідків. Що із цікавого, що, звісно, ми ще під впливом ретро Меркурію, і багато у кого ось ця насиченість подій саме в першій частині квітня буде більшості концентруватися на тому, аби закривати попередні програми, попередні історії із своїми колишніми партнерами, колишніми знайомими, колишніми друзями. В більшості людей ви будете просто розставатися і врешті ставити таку фінальну крапку в вашій історії. Тому всі, хто повернувся до своїх колишніх відносин саме в березні, знайте, зараз у вас є величезний шанс знову по тій ж самій причині розійтися з тим ж самим партнером. Тож, в першу чергу маємо розуміти, що Меркурій до 7 числа дає ще одну хвилю нагадувань і розгрібань, а також завершень історій з минулого і з минулими. Тож, 7 числа Меркурій переходить у свій нормальний рух, тобто в Директ.
І тут дуже для багатьох буде вмикатися певне вирішення справ, які ви починали у березні. Це документальні справи, справи якогось оформлення, якісь нотаріальні справи, юридичні справи. Нарешті зрушаться з місця, будуть видані документи, будуть нарешті для вас показані певні уже результати якихось документальних та судових рішень, які були раніше. У всіх, кого є персональний прогноз, а я кілька людей завжди щомісяця беру на персональний прогноз, ви можете замовити таку послугу. Ви маєте це у вигляді календаря, і ви знаєте, яка тема у вас буде програватися саме в період ось цього переходу Меркурія з ретро в Дірект. Тому що саме в момент переходу цього разу він дасть якби таке суттєве, яскраве, різке зрушення у справах, які були початі в березні, що ви будете просто вражені, як фантастично розвертаються події і як швидко встановлюються документальні справи, які ви думали, що будуть дуже довго ще тривати. Але пам'ятаємо, у нас ще ретро Венера. І вона до 13 числа ретро, далі вона перейде, вона ще знаходиться у своїй петлі, вона потім перейде у риби, і це дає спалах нових знайомств, закоханостей. В негативі вона програється як те, що дуже багато людей будуть схильні міняти свою зовнішність, і дуже багато хто по медичним ситуаціям та причинам. Тобто, наприклад, може після якогось обстеження виникнути бажання у лікаря рекомендувати вам найшвидше вирішити щось хірургічним шляхом. І так, це бум і спалах ажіотажу на фоні змін в тілі саме пластичною хірургією і взагалі хірургією. Взагалі Венера, вона естетична, тому багато хто буде склонятися до змін свого тіла в кращу сторону, в естетичну, візуальних та видимих змін, окрім таких операцій, які у вас можуть проходити, там, наприклад, на внутрішніх органах чи стоматології, яка максимально закріплена як тематика цілої весни. Тобто цієї весни ми всі зіштовхуємося з темою пропрацювання стоматологічних питань, проблем чи задач. Дуже для багатьох це повернення такої ж ситуації, яку ви вже стоматологічно вирішували в 16-18 роках. У нас, звісно, є новолуння і повнолуння. І цього разу це фактично періоди, які будуть стимулювати фінансові теми. Тому що зв'язка Венери дуже чітка і зачіпає фінансові зміни на світовому рівні. Тому точно з 14 по 30 квітня будуть прийняті закони, які будуть, по-перше, знімати фінансові обмеження, які були раніше, і ці обмеження будуть на дуже довгий термін давати зовсім нову структуру фінансів аж на 29 років, тому що це Цикл Сатурна. Сатурн з Венерою з'єднується. Сатурн дає закони, дає прийняття на юридичному, на державному рівні певних законів. Венера – це тематика, звісно, краси і фінансів. Тому в першу чергу те, про що я попереджала в річних прогнозах. Квітень дасть нам зміни і реструктуру фінансів з точки зору прийняття нових законів, які будуть по-іншому конвертувати валюти. Як це буде відображатись? Дякую вам, ви мені завжди новини присилаєте, тому, звісно, залишайте їх в коментарях під цим відео, якщо вже розумієте, про що йдеться. Це і історія з криптою, це і фантастичні історії з біткоїном, все це ми знову пригадаємо саме у квітні. Ну і ще характерна така властивість квітня – це Марс, який знову у Леві. І це Марс, який абсолютно ототожується з Марсом в натальній карті Трампа. Тому я завжди кажу, що мунданна астрологія, та, яка займається такими політично-геополітичними питаннями і аналізом їх, і прогностикою, це можна дивитися у ній прогностику подій світового масштабу через натальні карти не тільки держав, а й їх лідерів в конкретний період. І в мене є на каналі в YouTube розбір, і не раз розбір Трампа ще до його інаугурації, під час інаугурації. І зараз хочу вашу акцентувати увагу, що історія з феєричними і дуже такими яскравими виходами, заявами, а також діями конкретними і стосовно зняття фінансових санкцій, а також фінансовими змінами та ніби ізоляцією фінансової Америки, це точно історія цієї весни. Тому як це буде у вигляді яких ситуацій з 14 по 30 квітня відбуватися, ми побачимо через новини хіба що. А зараз можемо лише здогадуватися. 20 числа ми маємо цікаве новолуння, яке буде стимулювати багатьох, і я впевнена, що теж на фоні цих світових змін, багатьох до інвестицій, різких, швидких, необдуманих, великих і вагомих покупок. Може бути таке, що буде прийнятий якийсь такий закон, який буде давати якийсь проміжок, буферну таку зону часу до впровадження його дії на те, аби здійснити якусь дію, операцію. Наприклад, якщо якийсь буде блок на продаж майна, то буде ще якийсь час на його екстрений продаж. Так само це може стосуватися автівок, які дійсно також тематика транспорту і авто, як інновацій, досліджень, прориву, а також як нових якихось змін для власників автівок. Це вже більше історія травня, але в квітні вона має теж певні відголоски. Що ще із такого цікавого, це те, що дуже багато любові буде от в цьому місяці до себе. Багато хто буде за свою самооцінку і свої кордони боротися. Хтось буде схильний, до речі, на таку потребу отримати компліменти. І саме тому будуть б'юті-індустрія зараз процвітати, всі інновації в б'юті-індустрії ми будемо бачити, нові апарати в косметології, нові прориви саме в естетиці, в сфері естетики і змін тіла будуть відбуватися саме у квітні.
Не скажу, що квітень не агресивний. Він дуже агресивний і з точки зору України матиме кульмінаційні важливі ситуації, які будуть з однієї сторони давати надію, а з іншої сторони викривати секретні схеми, заради яких ми вже там дуже довгий час могли в щось вірити, а тут ми розуміємо все ж таки, яка була перша причина. Ну і фінанси, фінанси, і ще раз тема економіки, банкінгу і чомусь обміну валют теж на цей місяць припадає. Як це програється, все відслідкуємо. Залиште собі тут вподобайку і обов'язково збережіть це відео, аби потім передивитися в кінці цього місяця і порівняти, як для вас програвся прогноз. І, звісно, ще для кожного знаку будуть окремі рекомендації більше в телеграм-каналі, як завжди.